Привіт, я Олександр Зеров. Серія, присвячена барбекю, продовжується. І сьогодні улюблена для багатьох страва. Хтось взагалі не їсть, не любить, не знаю, не розуміє. Це будуть креветки гриль. До них я зроблю імпровізований салат і соус, якщо це можна так назвати. Все теж це буде на мангалі, на грилі. Надзвичайно смачна, легка страва насправді. Легка як в приготуванні, так і в споживанні, без особливих якихось зайвих калорій, ну хіба відкинути хліб. І я думаю, результатом будете задоволені і зможете там потішити себе чи друзів на, на пікніку. Креветки, вони калібруються за розміром, вони бувають тигрові, королівські, аргентинські і так далі. Основна їх там відмінність – це, власне, розмір, який, якщо ви бачили цифри на упаковках чи просто на ціннику, це може бути двадцять один двадцять п'ять чи шістнадцять двадцять, це означає кількість штук на одиницю виміру, це там кілограм чи фунт, де як виміряють, тобто чим крупніша креветка, є навіть шість-вісім, тобто всього шість або вісім штук на, на фунт, тобто чим крупніше, тим вона дорожча. Я обрав королівські, звичайні, це вже навіть чищені без голови. На грилі, будемо відвертими, з головою воно виглядає ефектніше, але дуже часто при грилюванні, перевертанні може там відвалюватись голова, тому, щоб не робити зайвих якихось рухів, я обрав уже чищені королівські креветки в панцирі. Я не буду чистити панцир і не буду вирізати е, канал, те, що роблять, коли готують, наприклад, салат. Е, це пікнік, це, звісно, можна почистити руками, коли вже все готово. Шпажка. І я просто зроблю так звані там міні-шашлички з них. Всього-навсього змажу олією, а оскільки все інше не має сенсу, якщо залишається панцир, тобто ви не можете нормально промаринувати, там, змазати креветку, яка в панцирі. І, власне, для цього я зроблю ніби соус на основі вершкового масла, куди вже чищену креветочку можна буде мокнути і абсолютно фантастичний смак з'їсти і бути задоволеним. Що я роблю з креветками? Це е, просто таким півколом згинаю через панцир. Ось шпажка, яка має вийти через хвіст.
Ось. І по там, чотири-п'ять штук, як дозволяє шпажка, зробити таких міні-шашличків. Можете їх робити в одну сторону, можете в різні. Це вже від того залежить, який ви естет. Я буду робити через один. Тобто нічого особливого. Насправді таких шпажок можна зробити вдома, замотати в плівку і вести вже на пікнік, де просто їх готувати. Не потрібно навіть змазувати олією. Одна готова. І зараз я усі так швиденько. Тепер розумію, що це буде по п'ять штук, оскільки вони всі плюс-мінус одного розміру. Отже, креветки готові, там шашлички. Буквально трохи олії, її мета просто змазати, щоб легше переверталось. Я зараз їх натру кожен. Отже, я просто викладаю. Зазвичай, коли готують на таких шпажках дерев'яних, то намагаються їх замочити в воді, щоб вони не перегорали, але це креветка, вона готується надзвичайно швидко, тому не потрібно про це думати, так би мовити, оскільки вони просто не встигнуть, банально не встигнуть згоріти. Ось я їх зараз обсмажу з двох сторін і закину на верхній ярус просто доготуватись, а за цей час швидко розтоплю масло і приготую соус. Соус – це так, відносно соус можна назвати. По факту це буде топлене вершкове масло, трошки лимонного соку, трошки перцю, чесник. І в самому кінці я додам петрушки. І, власне, креветки, чесник, як на мене, це ідеальне поєднання. Вершкове масло додає теж гарного смаку. І зараз все, що я роблю, це беру просто масло. І зараз я ставлю його на край просто розтопитися. Чеснику, дивіться по собі, я люблю багато. Тобто я сюди додам, напевно, три зубчика, можливо, навіть чотири. Масло вже майже розплавилось. Ось тепер візьму тарілочку. Цю тарілку, мисочку я запланував, власне, для готового соусу, тому не страшно, що я сюди Натру часник, який потім перекину до масла. Аромат від часнику зараз надзвичайно сильний. Я вже зараз уявляю, як це буде чудово поєднуватись з креветками. Якщо вам не подобається багато чеснику, ви можете е, зробити менше, але я полюбляю чесник. Теж сюди. Тепер трошки перцю додаю. Дуже важливий елемент – це лимонний сік. І зараз я перемішаю. По суті, масло має поєднатися з чесником. Все, що мені потрібно, щоб масло повністю розплавилось. Ну, його не потрібно смажити на сильному вогні, так би мовити, варити. Воно має поєднатися з чесником. І в самому кінці я додам трошки зелені, петрушка в даному випадку, яка збалансує і додасть кольору. Я дуже вболіваю завжди за колір, тому для мене це важливо. Зараз я хочу закрити, е, насправді закрити кришку, щоб оцей дим, який є, він е, дуже швидко дим поєднується, е, в принципі, з жиром. Будь-який там запах чи е, смак з жиром швидко поєднується. Я хочу цей соус ніби підкоптити, буде такий легкий наліт диму. Мені ще потрібно теж більше, напевно, для декору е, лимони, які я теж загрилюю. Просто підрізаю, щоб вони рівно стояли края. Зроблю ось так таких дві стійких половинки. І томати тут, не знаю, це для когось може бути там дико, не дико, але це гриль, температура. Ось в мене залишилася ще та ж олія, в якій були креветки, трошки соку креветок. І мені потрібно в цій же олії просто змазати томати перед тим, як я їх закину грилюватися теж. Оп. Ось я додаю помідори грилюватись. Лимонам не потрібно нічого, тому я просто місцем зрізу на гриль. Хочу зробити їм гарний малюнок. І зараз ще раз перемішаю соус.
Отже, зараз я поки закриваю, щоб готувалися гарно томати. І мені залишається порізати хліб, який я теж буду грилювати, і салат айсберг, який я теж буду грилювати. З салатом айсберг, ну, зазвичай такі салати, вони не люблять метал, тому їх рекомендують не різати, а рвати, але це те, що стосується салату. Зараз мене цікавить, власне, він як салат, так би мовити. Я вирізаю серцевину і просто розрізаю його навпіл. Мене цікавить, власне, зробити гарний колір. Я теж використаю теж трошки цієї ж олії, щоб він не сильно пригорав. І мені залишився тільки хліб, який потрібно підсушити. Тобто я зроблю кілька грінок. Отже, зараз я докину хліб. Отже, я зараз знімаю хліб, який дуже швидко приготувався. Хліб, насправді, щоб ви розуміли, питання, можливо, виникне, для чого тут хліб, то я скажу, відповідь дуже проста. Хліб тут потрібен для соусу. Мені дуже подобається хліб, власне, цей сухий хліб макнути в чесниковий соус вершкового масла. Це надзвичайно смачно. Він втягує в себе цей соус. Лимон теж можна прибрати. Я викладаю салат. Останній штрих тут це, власне, зелень. І зробити, закінчити соус. Тому мені потрібна петрушка. Сюди ж. І тепер дуже важливо це перемішати. І мені зараз треба цю сковороду, яка досить гаряча, обережно взяти і перелити соус в миску підготовлену. Останні штрихи. Трошки зелені я додам на айсберг. Обов'язково оливкова олія.
Буквально трошки солі. І останнє це помідори, які вже готові, і креветки. На томати я теж додам краплину олії. По суті, томати з айсбергом використовую, я використовую як майже салат, тобто, щоб був гарний гарнір. Смажений грильований лимон потрібен, щоб збризнути на креветку, соус теж до креветок. Я додаю крупного перцю на айсберг, трошки на креветки. Дуже швидкий, я б сказав би, але при цьому фантастично смачний обід, грильований салат айсберг, томати, креветки з соусом з вершкового масла, з грильованим лимоном і грінками готовий. Це дуже просто, надзвичайно просто, я б сказав, швидко, що важливо, але смак вас просто здивує. Тому спробуйте і здивуйте когось, своїх друзів чи рідних, і ви будете надзвичайно задоволені. Смачного!